Ты русский, да? Что ты думаешь про войну в Украине? Русские правы или нет?
Съебись отсюда, пожалуйста, с Но это точно не твоя лужайка здесь.
А что, твоя лужайка?
Здесь она, вот здесь общая эти дома находятся лужайка.
Сейчас запишу видео и, и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь вызывать.
Съебись отсюда нахуй, блядь.
Да иди в пизду, ты понял?
Сам иди в пизду, блядь, ебаная хохлядия, блядь, заебали уже, блядь.
Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пидор. А, а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты тогда в Германию, не в Россию?
У меня паспорт немецкий, ты долбоеб, блядь.
<laughs> От, от бачите, їм нема що сказати навіть про це.
Ты хуй делаешь, на
Що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от, і ми взагалі не повинні ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто взагалі? Монголи, буряти. Тоді ми що, так, так схожі з монголами і з бурятами? Хто взагалі така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. Каже, Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, війти в склад Росії, не питає, вообще Київ не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву? Ну, типа, опять бред, противоречие. Потом, оце, що він розказав, саме головне. Ми захватимо Україну до вже осені цього дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде. Ми каталися з Ердоганом, там розмовляли, були в Туреччині, були там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах. Поняла? Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.